Причому, повірте мені, це не стосується тільки тих, хто новенькі приїхали.
Так, звичайно.
В мене
Я жодного разу не дивився.
У мене друзі там 20 чимось років тут. Що там база трибутавил, да? Чи звідки вона взялася, що це за сума, да? Що оці всі. Насправді ми так розбираємо. Тут ви не показали цих розходів, тому ви заплатили там дві з чимось, він податків заплатив більше. Він каже, як? Я заплатив податків на дві з чимось тисячі євро більше тільки за того, що мене не попередили, що це має бути зроблено. Я кажу, так. Я маю на увазі, що, звісно, людина, яка працює по Recibo Verde там і виписує тільки ресібу там і має до 14 500 в рік оборот, для неї все просто і, в принципі, їй взагалі немає значення, чи вона там ці є фактура. Я сподіваюся, хто на себе працює, знає, про що я говорю. Та є фактура на сайті, там відносить ці розходи на діяльність чи ні. Але якщо у людині певні обороти вже, в принципі, такі вже